От сьогодні, допустимо, у нас
Утримуються довічно.
Утримуються довічно.
Розбійний напад, в результаті чого вбивство.
Humant är det ju inte.
Як в якомусь санаторії. В'язням гамбургери. Друзі, зараз я знаходжусь біля міста Норршьопінг. Тут дощ. У липні цього року я побувала у Городищенській виправній колонії в Україні. Подивилася, як живуть в'язні в українській в'язниці. Ну а сьогодні, як і обіцяла, я відвідую шведську в'язницю. Це Skänninge anstalten. Сьогодні ми поспілкуємось з експертами шведської в'язниці, подивимось, як живуть шведські в'язні, що їдять, чим займаються, як проводять вільний час, чи мають право працювати. І, звичайно, ми піднімемо тему довічного ув'язнення і у Швеції, і в Україні. Що саме найважче, от будучи довічно ув'язненим?
То, що немає.
Чи дійсно довічно ув'язнені у Швеції відсиджують термін все життя, чи, можливо, вони виходять на волю раніше? Залишайтеся зі мною. Сьогодні буде дуже-дуже цікаво. В'язниця Skänninge. двісті сорок в'язнів відбувають покарання у цій тюрмі. Як же проходить життя за ґратами у Швеції? Знайомтесь, це Фріда Едхольм. Вона старший інспектор у виправній колонії Skänninge. Сьогодні вона буде нашим гідом у в'язниці. Ну що ж, перша зупинка – ігрова кімната для в'язнів. Що тут є, чим засуджені тут займаються, розпитаємо у Йонаса, експерта з соціально-виховної роботи.
För rum och vad, vad gör klienterna här?
Йонас, що це за кімната? Чим тут в'язні займаються?
Klienterna kommer hit som en del i deras sysselsättning.
Mm?
Och vi ger dem ju möjlighet att de får spela spel här borta.
В'язні проводять тут свій вільний час. Вони можуть грати в ігри, робити різні вироби.
De kan sitta och pyssla.
Ось буквально вчора хлопці плели браслети, а ще малюють картини.
De sitter och gör armband, halsband. De kan måla.
Tavlor.
Måla tavlor.
Jag ser ganska många fina tavlor hänger på väggarna.
Так, я бачу багато картин на стінах.
Jag, jag, jag antar att det är klienterna som målar.
Здогадуюсь, що їх намалювали самі в'язні.
Ja, det är klienterna. Alla är klienterna som har gjort.
Так, це в'язні малювали.
Ja, men vad fint vad trärum ni har här. Jag kunde aldrig tänka mig att det kan vara så fint
Гарно у вас тут. Не думала, що так може бути у
Nej.
i en fängelse.
в'язниці.
Och sen bjuder vi på kaffe och te.
А ще ми пригощаємо в'язнів чаєм та кавою.
Och är de...
Ну, мені тут відчувається, як в якомусь санаторії, як в якомусь пансіонаті. Чесно, у мене вдома немає такого плазмового телебачення, як тут, і приставка ігрова, ну, дуже чудові умови, як для в'язнів, як на мене.
Рухаємося далі. Центр психологічної допомоги в'язням. Тут ми знайомимось з психологинями. Саме цей центр засуджені зобов'язані відвідувати щодня. І тут вони отримують психологічну допомогу. Про те, як тут проходять заняття, вже зовсім скоро. А поки що давайте перенесемося в Україну. Липень дві тисячі двадцять перший рік. Городищенська виправна колонія розташована неподалік Рівного у селі Городище. Сюди потрапляють за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Знайомтесь, підполковник Ярмощук Вадим. Сьогодні він буде нашим гідом у в'язниці.
До речі, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися ще більше цікавої інформації і про Україну, і про Швецію.
Так, власне, ми вже з вами на території виправного закладу. Всі вони будувалися за типовими проектами, тому вхід на територію відбувається через виробничу установу обробка.
А, оце ми зараз знаходимося там, де вони працюють.
Там, де вони працюють.
Да? А всі працюють чи той, хто хоче?
Саме так. А, знову ж таки, якщо ми говоримо про правовий статус, то є певні зміни. Засуджений не має обов'язку працювати.
Нема.
У нього є право на працю. Тому якщо він має бажання працювати, ми створюємо для нього певні умови.
А все ж таки більшість із тих ув'язнених, про які ми говорили, обирають працювати чи Не працювати.
Більшість обирають не працювати.
Прямуємо до навчального центру. Відкриттям для мене стало те, що у в'язниці засуджені можуть освоїти нову професію, яка може стати в нагоді не тільки у колонії, а й за її межами.
Засуджений, який має середню освіту, це є обов'язково, має гарний стан здоров'я. Ми на протязі чотирьох з половиною місяців навчаємо. У нас хороший викладацький корпус, люди з стажем роботи, люди з певними розрядами.
Розкажіть, що це за речі і хто їх змайстрував?
Те, що ви бачите, те, що ви бачили раніше по тих майстернях, це все зроблено руками засуджених. Відповідно, і ця діюча модель крана, вона також є плодом їхньої, їхньої праці.
Отже, які спеціальності можуть освоїти в'язні? Токар, верстатник, кочегар, кравець, машиніст крана і слюсар.
Скажімо, його термін він свій відсидів і вийшов.
На волю. І він може з цією спеціальністю, в принципі, працювати на волі?
Ну, він отримує навіть свідоцтво державного, державного зразку.
Це якісь таке свідоцтво. Тобто, ну, звичайне собі навчання, таке, як і на волі.
Йдемо далі. В українських в'язницях також працюють жінки. Наша наступна зупинка – офіс адміністрації в'язниці і знайомство з Анною Дундюк. Хто вона і чим займається, зараз розпитаємо.
В українській в'язниці працює також і жінка. Давайте запитаємо у Анни, чим вона тут займається, яка в неї посада.
Я займаюся тим, що готую засуджених, які скоро вибувають з місць позбавлення волі. Деякі люди от, відбувають покарання по чотирнадцять, по п'ятнадцять років. І так, діджиталізація йде так само.
І світ змінився за цей час, так?
І їх треба пристосувати до нинішнього суспільства.
У Швеції день в'язня розписаний похвилинно. Підйом о сьомій ранку, фізичні вправи, сніданок, заняття з психологом і навчання. Так-так, усе вірно, у в'язниці є школа. Тут в'язні вивчають шведську, англійську мови, математику, біологію, географію.
Самих в'язнів знімати ні в якому разі не можна, у нас немає таких дозволів. Але ну, дуже дивно, що немає ні охоронців, просто собі в'язні зайшли, сіли за парти, ось зараз їх вчителі будуть вчити.
Ми знайомимось з Майєю. Вона вчителька шведської та англійської мови. Чи слухняних учнів має Майя? Зараз запитаємо.
Vad har ni här för verksamhet?
Майя, що у вас тут відбувається?
Alltså det är ju studier och då är det ju från egentligen, alltså grundskola upp till gymnasiet, men det inkluderar ju också S F I.
Тут проходить навчання в'язнів, гімназіальний рівень, різні предмети і мови – шведська, англійська, від початкового рівня до продвинутого.
Mm. Och där kan vi ha från alltså läs- och skrivträning, alfabetisering, så det är från väldigt låg nivå upp till universitetsförberedande, så det är en ganska bred skala.
Men finns det, du träffade så många antagna, finns det bland dem alltså smarta, intelligenta människor som du skulle aldrig kunna tänka att den här personen gjort något brott?
Твої учні, чи слухняні вони? Чи є серед в'язнів розумні, інтелігентні люди, про яких би ти й не подумала, що вони вчинили злочин?
Jag kan ju inte, absolut inte döma någon, men också man får nästan ha den inställningen att de har begått en, ett stort misstag och det spelar ingen roll, för här bemöter man alla på samma sätt.
Я не можу нікого засуджувати. Людина помилилася в житті, але це не має жодного значення. Тут ми ставимось до всіх однаково, ми не робимо
Eh, och det är ju, de är väldigt trevliga.
En av dem som förändrar världen på bättre sätt.
різниці. Майя, ти та людина, яка хоче змінити світ на краще.
Man hoppas ju någon, för någon kanske man gör lite skillnad någonstans. Man har ju den förhoppningen.
З навчанням розібралися. Після уроків в'язні відвідують бібліотеку. Слід зазначити, що ув'язнені у Швеції не мають права користуватися мобільними телефонами чи планшетами, ніякого вам інтернету. Телефонні дзвінки рідним тільки з дозволу адміністрації. І це буває нечасто. Натомість у розпорядженні в'язнів ціла бібліотека. Чи охоче читають книжки шведські засуджені, запитаємо у бібліотекаря.
Hyllorna Ser bakom oss, det tillhör ju anstaltens egna, anstaltens egna böcker så att säga.
Оці полиці з книжками – це наша бібліотека.
Va?
Клієнт
Тобто в'язень може прийти, коли захоче, і взяти книгу?
Nej, eh, normalt sett när det inte är pandemi och sådär, va, då går jag runt här i aktivitetshuset med bokvagnen.
Ні, не зовсім. Я зазвичай приходжу в навчальний центр і запитую в'язнів, що б вони хотіли почитати.
Och sen träffar, och då, då pratar jag med dem och sen så får de beställa.
І вони роблять передзамовлення. Якщо навіть якоїсь книги немає в переліку, то я можу її для них замовити.
Eller att de via vårdarna, det är ganska vanligt också, att de via vårdarna då beställer böcker.
Ну а в Україні з книгами справи не дуже. Бібліотекою похвалитися в Городищенській колонії не змогли. Проте інтернетом в українській в'язниці користуватися можна. Виявляється, що в'язень може мати при собі планшет і виходити в мережу інтернет. Простіше кажучи, українські ув'язнені книги читають в електронному форматі.
Надбанням тим, що ми маємо. У нас немає радянської літератури, ми це все давно вже пройшли. Однак хвалитися переліком тих книг, що ми можемо запропонувати засудженим в рамках їхньої самоосвіти, скажімо так, то ну, ми не можемо.
Ми направляємось до їдальні. Перевіримо, що їдять у колонії, який тут обід.
Ми в варочному цеху, де приготування завжди залишається, тому ви можете подивитися, якщо є бажання. Слухай, а є хліб свіжий?
Сергій, ким ви тут працюєте?
Старший кухар.
Старший кухар. Розкажіть, будь ласка, чим харчуються в Городищенській колонії?
Ну, на кожен день у нас різне меню. Борщ. Це на перше на обід, на друге у нас каша ячнева з м'ясом. Ось це у нас сніданок був.
Оце був сніданок, це вареники чи що це?
Так. Ні, це каша кукурудзяна з підливою і також з м'ясом.
Каша кукурудзяна з підливою з м'ясом. А це обід?
Так. Це обід у нас каша ячнева з підливою теж з м'ясом.
Така жирненька, да? Щоб побільше калорій, да?
Да. Так.
А це що?
Це у нас борщ.
Борщ.
Кормять у нас нормально.
А оце тут картопля, оце от.
А, це ми вас зустрічали.
Це мене, да, зустрічали?
Да.
Це
Якщо без жартів, то це дієтичне харчування, тому що лікар виписує певним людям, які не можуть
Так. Так.
їсти жирне?
харчуватися по загальній нормі.
Да.
А це треба так швидко приготувати на триста сімнадцять чоловік виходить, да? Вранці рано прийти і дуже швидко це все.
Так.
Ну це ж якісь, я не знаю, об'ємні каструлі там, да?
Ну, не. От котли для варіння.
А, котли, то есть тут просто в котел, да?
Да. Да.
А отой хліб, він привозиться звідкись чи печеться?
Ні, у нас тут власна пекарня, самі випікаємо.
Самі випікаєте хліб, да?
Хороша технологія випічки, вона не міняється з роками.
Ну, хліб дуже смачний. Хліб смачний. А от ви кажете прибирання, це є якісь працівники, які прибирають, чи вони чергують по черзі?
Ні, працівник господарської обслуги є спеціально, він працевлаштований на харчоблоці установи, тобто де ми зараз знаходимося. І після кожного прийому їжі він проводить вологе прибирання, протирає столи, лавки, підлогу і раз в день стін. Зараз якраз кажу, ви потрапили на процес цей самий, Може, ми не зовсім підготовлені, але якраз зараз закінчується обід, засуджені, які пообідали, передають брудний посуд сюди.
Угу.
Тут приймає працівник столової і розкладає по ванночках. Тобто тут першого миття, другого, третього і так далі. Тобто ванна по ступеню забрудненості переложується і з останньої дістає чисто, на сушку виставляє. Тобто і таким чином посуда миється.
Миється. І контрольні порції я...
Ось ми і підійшли до самого цікавого – харчування у шведській в'язниці. Що ж вони там їдять у тій Швеції? Я, як справжня українка, в гості у в'язницю прийшла з тортом. Головний кухар в'язниці, гостинець мій, оцінив. На моє прохання показати кухню одразу погоджується.
I en fängelse. Det är annorlunda.
Як тобі працюється
Det är
Ja, det är väldigt, det är
кухарем тут?
helt vanligt jobb.
väldigt annorlunda eh, där. Eh, väldigt eh, nitiska grabbar som, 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 som oftast vet, vet, vet vad de vill, men eh, som inte alltid.
Так, не зовсім звичне місце роботи. Хлопці, які відбувають покарання тут, люблять добре поїсти.
Nötfärsbiffar om man säger som vi gör då.
Mm.
Soppa. Eh, så då får de också fått. Då har de fått. Eh,
De ser hur bra som helst.
mm.
Det ser, ser jättegott ut.
Kajsa heter jag.
Kajsa?
Mm.
Ja. Vi tycker att här i köket, vad lagar ni där?
Här borta har vi ju en... Eh, det här är...
Är det kött, är det fläsk?
Eh, nej, det här är nöt, nötkött.
Значит, det är till klienter?
Ja, precis.
Ah, det är Ah, så det är de grejerna för frukost.
Så här ser det ut.
Så det är en, vadå, är det laktosfri кефір, це кефір, кефірчик, молоко,
Precis. Det är, det är, de, det är de som inte som är laktos. Margarin, ja. Precis.
маргарин, яйця.
Ja.
Bästa upplevelse på fängelse som jag får, som jag får bara säga inte till någon.
<laughs> Precis. Vi kan, vi kan kika lite hur det ser ut imorgon.
Säg inte att jag sa det. Men alla kommer hit och ikväll.
Så här, så här ser ju våra frysrum ut.
А тут морозильна камера.
Det är de som vi skickar ut ibland på helgerna då.
В'язням гамбургери, och det är kyckling, курині ножки, морозильник, мясо, мороженое. Är det glass till antagna, till klienter?
Ja, glass. Mm. Ja, åt intagna, precis.
Мороженым кормлять, значит, вот. Мороженое для в'язнів. Вот, пожалуйста, для в'язнів вот таке морозиво. Котлетки. Det är inte samma nivå. Jag var i fängelse i De försöker liksom, men det är inte alls samma budget och samma nivå.
Ja. Nej, just det.
Och det är картошка, eh, potatisen, картопля.
Nej, precis. Ja.
По клієнтам.
Ja, precis.
І теж для в'язнів, значить, тут, що у нас тут є? Фасоль, консерви, гриби, помідори, супи. Друзі, для в'язнів у Швеції дуже смачна їжа. Я би й сама так харчувалася. Це паста, лазанья для в'язнів.
Lasagne.
Значить, майс, vad är det?
Eh, majsstärkelse, majsena, eh, redning till såser och så. Eh,
А, окей. Це, коротше, кукурудзяний.
sånt här. Och boy får.
Обой, це какао, значить, з молоком. Да, люкс, люкс, люкс. Хлібці е, на сніданок е, в'язням. Такі хлібці. З великим задоволенням так харчувалась. Дуже смачно. Med mikrofonerna. Är det blodpudding?
Ja, precis. Blodpuddingen.
Är det du som lagar?
Nej, det här, det, den är färdigköpt här.
Den är färdig. Och vad är det för?
Ja.
Är det vegetariska?
Ja, det här är potatisbullar som jag hade på lunchen.
Ja.
Det var Ja, jag precis.
Och det är också någon som jobbar på köket, måste synas ner.
Виявляється, що в українській в'язниці є своя медична частина і навіть стоматологічний кабінет. Давайте поцікавимось у лікаря, начальника медичної частини, на яку медичну допомогу мають право ув'язнені.
Всеволод Курос, з офі... завідувач лікар медичної частини номер дев'яносто шість.
Тут виходить як цілий медичний якийсь центр саме для в'язнів, так?
Маленька лікарня, якщо так.
Маленька лікарня, так? Це стоматологічний кабінет, і тобто в'язень має право полікувати собі зуби?
Так. Він не то, що має право, ми, ми зобов'язані надавати, в принципі, ми надаємо в основному невідкладну медичну допомогу. Тобто,
Тобто, в принципі, такої ситуації, що опухла щока і буде вмирати від болі, не буде, то полікують той зуб. Він має право, навіть будучи в колонії, щоб йому той зуб у гіршому випадку вирвали.
однозначно, однозначно. Однозначно. Ми зобов'язані.
І це отакий санвузол, душ тут і вбиральня.
Та такі от дверочки ми вставляєш, ось таким чином.
Такі дверочки.
Тут унітаз, тому що є різні похилого віку і тому подібне.
А які взагалі, які хвороби тут у людей? От гепатит, наприклад, чи туберкульоз є такі?
Е, ну, звісно, є.
Є такі, так? Да?
Гепатит С е, по, по на обліку було сімдесят два, і ми полікували п'ятнадцять чоловік за державний кошт. Гепатит С, е, зараз є державна програма, у нас поліковано чотирнадцять чоловік. Е, вартість програми п'ятнадцять тисяч гривень на особу. Держава виділяє двадцять один чоловік.
А є і ВІЛ-інфіковані тут також, так? двадцять один чоловік. Це, мабуть, якісь ті, хто наркотики, та, вживав?
Ну, в основному, крім одного. І зараз забезпечуються лікуванням знову ж таки. Вони проходять антиретровірусну терапію тут.
До речі, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, щоб дізнатися ще більше цікавої інформації і про Україну, і про Швецію. Понад півтори тисячі довічно ув'язнених. За цим показником Україна впевнено несе пальму першості в Європі. Довічники мусять знаходитись в ізоляції постійно.
Так, ми підійшли вже до останнього пункту нашого сьогоднішнього вашого візиту. Це довічне позбавлення волі.
Тут знаходяться люди, які відсиджують свій термін, які довічно позбавлені, отримуються довічно тут.
Сам ну, так, утримується довічно, відповідно до нашого законодавства.
Це якісь тяжкі злочини, правильно?
Це особливо тяжкі злочини, як правило, подвійне і більше вбивств.
Особливо тяжкі. Вбивства.
Е, є одна людина, яка погодилась дати вам інтерв'ю, тому я думаю, він розкаже, за що він сидів. До речі, він сьогодні якраз здав З Н О. Запитаємо, який в нього настрій, як він себе почуває. Він тут і одружився, він тут і е, працює над собою, займається самоосвітою, ну і відповідно, маючи довічне позбавлення волі, хоче ще й м, попробувати навчатися в вищому навчальному закладі, тобто здобути цей сертифікат.
Тобто є такі можливості.
У нас, да, ми надаємо можливість.
І З Н О можна здати, і можна навчатися у вищому навчальному закладі, і одружитися, навіть якщо ти довічно ув'язнений.
Так, так, так. Дистанційна форма навчання.
Друзі, отож ми йдемо знайомитися з хлопцем, він довічно ув'язнений, він погодився нам сьогодні дати інтерв'ю.
А когда приеду?
Тренажерний зал, такий собі спортзал. Тут є тренажери, і, в принципі, якщо людина хоче займатися спортом, то тут можна, як бачимо, займатися спортом. А взагалі камери таким чином ось побудовані, ці решітки, вони як всі виходять сюди всередину. Так, це заходи безпеки. І взагалі навіть виходять на прогулянку, тобто вони отут їх закривають, да, і вони отут собі на сонці можуть мінімум година, да?
Так? Ні, година згідно законодавства.
Згідно законодавства.
Якщо за, за рекомендаціями лікаря може бути прогулянка збільшена до двох годин тривалість.
Така от, от така от е- Не кімната, навіть не знаю, як це.
Прогулянковий дворик, він такий.
Такий дворик, да? І тут от...
Зверху нагляд працівника, в куту камера встановлена.
Як вас звати і скільки часу ви вже перебуваєте в цій колонії?
Мене звати Андрій, в колонії я перебуваю з дві тисячі четвертого року. Як тільки тут сектор відкрився максимальний рівень безпеки, мене привезли сюди.
А скільки вам років?
Мені тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять, тобто о, в скільки, о скільки років ви...
Сиджу я з двохтисячного року, вісімнадцять років мене посадили, то вже двадцять перший рік.
Що є причиною, чому посадили?
Розбійний напад, в результаті чого вбивство, от і довічне ув'язнення дали.
Я зрозуміла. Я побачила у вас на руках обручку, ви одружений?
Так.
Так? Розкажіть цю історію, ви тут одружувались чи де?
Так, тут одружився.
А де познайомилися з дівчиною?
Познайомилися з дівчиною, відносини склалися, слава Богу.
І вона, і ви, ви зробили пропозицію, так?
Так, вона погодилась, незважаючи на те, що я знаходжусь тут, що все склалося, що вона теж прекрасно розуміє, які тут обставини, де я знаходжусь.
А Вадим Миколайович мені розказував цю історію, що хтось приїхав із ЗАГСу одружувати і як за склом, да, одружували? Це, це про вас, так?
Так.
Це ваше, так? Чула сьогодні таку історію про ЗНО, що ви здавали, це правда?
Так, ЗНО можна тут здавати кожен бажаючий, хто хоче. Може піти здати, потім поступити в вищий навчальний заклад.
І ви можете навчатись навіть у вищому навчальному закладі, так?
Так.
І як пройшло ваше ЗНО?
Ну, добре все.
Добре, а які предмети здавали?
Успішно. Математику, фізику, нині українська мова була.
Видайте, якби ви вийшли на свободу, що перше б ви зробили? Саме найперше?
Прохання перед батьками, перед рідними всіма попросив.
Попросити вибачення?
Так. Я ж в першу чергу їх всіх, всю сім'ю підвів. У мене сестра, батьки.
А вони приходять сюди?
Ну там приїжджають на побачення.
Але найчастіше, мабуть, дружина, так?
Батьки приїжджали, зараз дружина, зараз просто то, що карантин, то нема змоги так їздити.
А це правда, що планшет є в камері, що можна читати книжки в інтернет?
Так, можна користуватися мережею інтернет.
Є, так? Планшет. І от так от будучи, що саме найважче, от будучи довічно ув'язненим?
То, що немає кінця терміну.
То, що немає.
Ну, зараз є надія, то що зараз наші депутати приймуть в другому читанні закон, то вже буде якась можливість на воду.
Говорячи про в'язнів, більшість людей уявляє агресивних і напівбожевільних маніяків. Але це не зовсім так. Здебільшого це люди, які через соціальну незахищеність чи певний емоційний стан зійшли з правильного життєвого курсу. Вони потребують допомоги. У Швеції також є довічне ув'язнення. Але чи перебуває в'язень в ізоляції до самої смерті? Ми запитаємо сьогодні у експертів. Чи має все ж таки людина, яка скоїла тяжкий злочин, Право на надію.
І як на практиці відбувається механізм покарання тих людей, які довічно ув'язнені? Чи дійсно в Швеції ці люди довічно ув'язнені, чи, можливо, вони мають право, шанс, щоб вийти раніше? Давайте поспілкуємось, запитаємо, яка практика тут у Швеції.
Om livstidsstraff, jag har, jag har ställt lite frågor runt omkring.
Довічне ув'язнення. Яка процедура у Швеції?
Hur är det i Sverige egentligen?
Людина сидить ізольована до самої смерті?
Ska man sitta verkligen tills man dör?
Man, man döms ju till livstidsfängelse.
Людину засуджують до довічного ув'язнення, але відбувши десять років покарання, довічники можуть подати
Sen har man rätt att ansöka när man har suttit i fängelse i tio år.
Då kan de göra omprövning.
звернення про зміну покарання.
Man kan få ett tidsbestämt straff.
Довічне покарання можуть замінити на конкретний термін.
Okej, och oftast i praktiken, hur många år blir det?
В середньому, скільки років довічники позбавлені волі?
Jag skulle tro att snitttiden i Sverige ligger någonstans mellan tjugo och tjugofem år.
Så.
I Sverige så förekommer det ju livstidsstraff.
В Швеції є довічне позбавлення волі.
Men när man har suttit i tio år så har man möjlighet att söka i Örebro tingsrätt en tidsbestämd eh, straff.
Але, відсидівши десять років, в'язень може подати звернення до окружного суду Оребро.
Eh, och då tar Örebro upp ärendet och beroende på om klienten har skött sig eller inte så kan de bestämma att okej, okay, vi beslutar nu att du får ett tidsbestämt, vi sätter din, ditt straff till ja, en, en bestämd tid.
Далі суд розглядає це звернення і приймає рішення. В залежності від того, як в'язень себе поводив, а також з урахуванням інших факторів, суд може вирішити замінити покарання на конкретний термін.
Det är inte jätteofta man får det vid första prövningen.
Зазвичай не з першого разу суд змінює рішення на конкретний термін, але таке звернення в'язень може подавати один раз на два роки.
Men man kan ju söka om, i, i praktiken blir det ungefär vartannat år kan man söka omprövning av sin livstidsstraff.
Зі свого досвіду скажу, що так, для більшості заявників довічне ув'язнення змінюють на конкретний термін.
Och min erfarenhet är att de flesta får omvandlat till ett tidsbestämt straff.
Kille som jag pratade, han heter André, och då frågade jag honom.
Ось цей хлопець, про якого я вам розказувала, Андрій його звати.
Är det humant att den killen till exempel sitter så här tjugo år och det finns ingen sluttidpunkt där han kan hoppas åtminstone att han...
Чи гуманно це, на вашу думку, що цей чоловік відсидів двадцять років і йому не світить вийти на волю через відсутність механізму перегляду вироків в Україні?
Vad tycker du, är det humant att man sitter såna hela livet?
Чи гуманно це?
Humant, nej, i Sverige kanske vi inte ser det som att det är humant att man då ska från, från början till slut.
Ні, у Швеції ми не вважаємо, що це гуманно.
Alltså.
Nej, humant är det ju inte. Det, det kan man ju inte säga att det är.
Назвати це гуманним я не можу.
Sen är det ju, Sverige har ju ett system som bygger på återanpassning och rehabilitering.
В Швеції ми зосереджуємось на тому, щоб адаптувати і реабілітувати в'язня.
Så att första dagen man börjar.
Man åtminstone hade en hopp att den
Min upplevelse. Mm.
Чи має людина право хоча б на надію?
dagen, även om det är efter tio eller femton år, så har jag möjlighet.
Що скажеш, Каріна?
Vad tycker du?
Jo, men alltså, det heter ju kriminalvård och vårt mål är att vårda, det ska bli bättre ut.
В Швеції ми називаємось «Служба тюрем і пробації», і наша ціль – це соціально-виховна робота з засудженими.
Vi tror ju på människans förmåga att förändras. Så våra, våra eh, uppgift här är ju bland annat att behandla de intagna, försöka få dem till en förändring.
Ми віримо у те, що людина може змінитися. Ми не маємо на меті принизити людину або завдати їй фізичних страждань.
Att, och, och har man då jobbat med en person i, i kanske tjugo år, då kanske den personen är redo för samhället igen.
І коли ми працюємо комплексно з цим ув'язненим, наприклад, двадцять років, то ймовірно, що ця людина готова до життя в соціуму знову.
Vi, vi jobbar ju för att man ska kunna bli frigiven även om man är livstidsdömd.
Одне із наших завдань – психологічна допомога ув'язненим.
Att man ska kunna ges möjlighet att kunna släppas ut.
Ми повертаємо людину на правильний шлях.
Kan vi säga så att eh,
Har motivation då att förändras och bli en bättre människa om man har en tidpunkt, alltså det att längta efter, att man kanske kan det ge motivation att bli ett bättre person i framtiden?
Заміна покарання на конкретний термін дає стимул жити заради майбутнього. У людини з'являється мотивація змінитися.
Det tror, det tror jag definitivt, för har man inget hopp för framtiden så är det ju väldigt svårt att motivera någon till att göra en förändring.
Так, звичайно, тому що якщо у людини немає навіть права на надію, то тоді дуже складно мотивувати цю людину до змін.
Men har man då en, en möjlighet till, ja men, det finns en möjlighet för mig att bli frigiven om jag förändrar mig, om jag går de här programmen, om jag
Але якщо є надія, можливість, тоді у людини з'являється стимул пройти лікування, прийняти, наприклад, участь в цій реабілітаційній програмі.
Довічне ув'язнення – це наче жах без кінця. Тому серед цієї категорії засуджених багато самогубців. В Україні відсутня процедура перегляду вироків. На сьогодні у Верховній Раді України перебуває два законопроекти, які можуть дати Андрію право на надію. Це була програма «Мозок на прокат». Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Anna Beermann. Побачимось!